Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії Michi на цоколь D2S з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається ось в таких двох коробочках дві лампи. Лампи у нас окремо запаковані. Так, тут запакована одна лампа і також інша лампа. Потужність даних ламп 35 Вт, як заявляє виробник. Лампи бачимо надійно запаковані для того, щоб вони не пошкодились при транспортуванні. На вигляд це є звичайні ксенонові лампи. Потужність 35 Вт, як я вже сказав. Кольорна температура 6000 Кельвін. При заміні лампи потрібно пам'ятати, що колбу голими руками чіпати ні в якому разі не можна і замінювати лампи після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються такі лампи в фарі на більше як 200 градусів. Також живлення на дані лампи під'єднується 12 вольт. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так лампа загорілась. Через декілька секунд вона набере свою потужність повну. Нагадаю, потужність 35 Вт. Кольорна температура заявлена 6000 Кельвін. Бачимо трішки з блакитним відтінком лампа. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.